Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, дев'ята двадцять п'ять на студійному годиннику, і пора, пора розпочинати програму «Наше місто». І вас одразу запрошую приєднатись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук-сторінка Радіо Рай і вебсайт rai крапка ю а, щоб побачити наживо нашу трансляцію, ну і наших гостей. А з нами вже, як по традиції, міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку всім.
Добрий ранок, як завжди, раді вас сьогодні бачити. Така трішки незрозуміла поки що погода, але будемо сподіватися, що все ж таки вона, ну, типу, типу того, але сонце нам ще обіцяли, по великому рахунку.
Осіння погода.
Нагадуємо усім нашим слухачам, що в наше місто якраз буде піднімати питання, які відбулися попереднього тижня, себто якраз до цієї п'ятниці, всі актуальні, гострі речі, які турбують жителів нашої громади. Ну, спершу будемо вас запитувати про, я знайшов інформацію, Дні європейської спадщини, які відбуваються з чотирнадцятого по двадцять перше вересня. Я бачу, що ви, здається, вже приймали участь в певних заходах, і розповідайте, будь ласка, якщо є у вас інформація, що це таке.
Ми європейська країна, європейська спадщина – це в першу чергу культурна спадщина, це і пам'ятки архітектури, і наше надбання у сфері культурної напрямку. Тому заходи відбуваються, хоч обмежені, не такі, якби вони відбувалися в, до повномасштабної війни, але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, що сьогодні дуже важливо привертати увагу до культурної спадщини.
Колись так.
Дуже багато залежить від власників пам'яток архітектури, і ми хочемо показати саме ті пам'ятки архітектури, які відновлені силами власників, які є відповідальними власниками, тому що у нас, на відміну від європейських країн, майже сто відсотків будівлі є в приватній власності. Якщо в Європі дуже багато, центральна частина міста є в комунальній власності, то власники нерухомості повинні, ну, гарно дбати за свою нерухомість. Тому є такі гарні приклади, приклади таких пам'яток, де було відновлено, і де люди і двері відновлювали, балкони відновлювали, і цілий фасад. Хоч як би це дорого не було, але під наглядом нашої відповідної служби робили такі роботи. Тому запрошуємо на різні заходи, на різні круглі столи, обговорення, бо це є важливо зберегти культурну нашу спадщину.
Так, повністю з вами погоджуємося, тому що в нас є що берегти і тільки покращувати для того, що, по-перше, для нащадків, по-друге, навіть і для туристичної сфери це буде дуже корисним. Також знайшли інформацію про Передачу пожежної машини від громади Тюрінгії, це Німеччина, якщо не помиляюся, для комунального підприємства «Полігон Т П В». Якщо в курсі, я бачила, ми бачили, що це відбувалося в нас в місті Івано-Франківськ, в центрі практично, що ж ви там також були. Цікаво, хто передавав і на яку суму?
За суму я не знаю, але це громада Тюрінгії передала для Франківського, ну для Івано-Франківська цю пожежну машину. Дякуємо українцям, які проживають в місті Ерфурті. До речі, ми там здійснювали, дякую Гуцулії, нашій філармонії, які виступали там, і ще ми маємо отримати швидку допомогу.
Так само від, від, від цієї громади, так?
А,
Угу.
та, а це пожежна машина, яка буде використовуватися на ка пе «Полігоні». І ка пе «Полігон» – це підприємство, яке займається складуванням і переробкою сміття. Відповідно, досить бувають часто пожежі.
Загоряння, так.
Відповідно, потрібно, поки ми дочекаємося надзвичайників, поки приїдуть до Рибного, та, а це в лісі, то це довгий період часу.
Так.
А так мати своє для того, щоб можна якісь такі невеликі навіть пожежі своїми силами локалізувати.
Локалізувати. Mm. А, до речі, то якраз нещодавно був день рятувальника. Е, ну, бачу, презент «Полігон» отримав. Чи...
Не тільки цей, не тільки цей презент.
Прошу? Так, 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 не тільки цей він отримав.
Ну, ми передали ще й нашим надзвичайникам, які в Івано-Франківську прилади для гасіння пожеж трави і листя.
Нашим, ось.
Та не завжди можна заїхати, наприклад, на якесь поле. Та і тому такі, таке вруч...
Вручну підібратись, так.
тому є такі речі, які можна робити просто вручну.
Якщо не помиляюсь, то це, здається, мотооприскувачі.
Mm, так, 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 так.
Та, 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 та.
Була така історія.
Тому передали, нагородили грамотами. Дякуємо рятувальникам, тому що зараз роботи додавалося. Рятувальники і розміновують, і виїжджають на прильоти, і, і багато інших речей.
Так, воно розширилося, сфера роботи.
Тому вітаю і дякую рятувальникам.
Так, я навіть скажу, що не чисто презент їм, хоча якщо тобі дають новий інструмент, ти тішишся як мала дитина, тому що це щось нове, але це насправді їхня робота, тому це не особисто їм подарунок. І ще раз треба врахувати, що дійсності дякуємо за роботу. Давайте трішки про велоінспекцію поговоримо, багато що там було цікавого. Розкажіть, де саме були і чи ви задоволені результатом, забігаючи наперед?
Це, ну, ми зараз і навчальні заклади беремо, і просто інфраструктуру. Бельведерський були на двох дитячих садочків. Один звичайний дитячий садочок, а другий дитячий садочок, який е, з вадами слуху та діти там навчаються. Тобто є певні моменти, є певні проблеми, які мусимо допрацювати. Тобто ну, зараз змінилися знову норми для укриттів, для захищених просторів. І, наприклад, якщо раніше там нуль цілих шість дитини на метр квадратний, ну так, умовно, особи е, мало бути, то зараз один і два.
Угу, умовно.
І це потребує нам збільшення цих захищених просторів.
А це коли сталося, коли це змінилося?
Тому от вони літом знов змінили, постійно йдуть зміни.
Угу.
Тобто ми, в принципі, готові, ми якби зробили цей захищений простір, а, але раніше ми, наприклад, там поставили, ми ставимо, якщо немає підвальних приміщень, то ставимо залізні такі,
Перепонки якісь типу?
ну, такі, скажімо, укриття, які, які дозволяють на перших поверхах, це досвід Ізраїлю.
Ага.
Тобто такі, що вони такі та, а зважаючи на ті норми, ми просто доклали зараз блоками і поставили, але треба замінити ще цими захисними спорудами додаткові ще приміщення дообладнати.
Зрозуміло. Захисні споруди такі, так, умовно? Угу. Угу.
Тобто ми норми...
Ну, по факту логічно. Укриття ви розширити ніяк не зможете, відповідно, то треба зменшувати кількість людей, хто може туди користуватися по нормах.
А ні, це просто, просто коли ти блоки стоять, ти ж їх не можеш відкрити, закрити. А коли є ці залізні речі, це фактично вони відкриваються, можна провітрити і набагато, набагато зручніше.
Ну так. Розсувні. Угу.
Кажу, ми це побачили досвід ізраїльський, і ми, і ми це використовуємо там, де немає можливості вкопатися, і немає просто підвалів.
Угу, угу.
Вони збудували підвалу і, скажімо, така споруда.
Так, так, так. Це більше роботи, зрештою.
Це і по досвіду хочу сказати, що вона рятує, тому що на набережній, коли був прильот на Береговій, там поруч є дитячий садочок, вікна повибивало у дитячому садочку, а захищений простір був повністю якби цілий і неушкоджений.
Угу. Цілий, так? Я вам скажу не тільки в Ізраїлі, тому що я згадую, де я це бачив, а я бачив це відео в Києві. Ну, мабуть, це ручна робота, ну, зрозуміло, це приватний будинок, у них стоїть там камера для власної безпеки. І коли була тривога, то е, на вікнах стояли якраз такі засувні е, залізні речі і є, так?
У нас вже багато де стоять, у нас майже скрізь, ну тобто ми майже скрізь поставили, просто зараз ще додаткові простори.
Угу.
Наприклад, у цьому дитячому садочку стояло сім таких речей, а зараз нам ще чотири треба доставити.
Добавити. Угу.
Тобто, умовно кажучи, норми змінилися, треба... Тобто ми їх виконали блоками, але їх треба, ну це ж не за один там день робиться і виготовлення, і залізо, і багато чого іншого, і кошти, і ресурси, але ми працюємо в цьому напрямку.
Розширити. Угу.
Де могли вкопатися, ми вкопалися, де, де були простора, ми їх облаштували.
Угу.
Багато роботи вдалося зробити в різних закладах для того, щоб були безпечні простора.
Ви також перевіряли міст, перевіряли міст той, який будується, і перевіряли діючий міст, і там, здається, якісь опори були, якщо я не помиляюсь.
Ми там зараз, ми зараз опори додаткові, там є три опори з боку надрічної, ми їх підсилюємо, тому що було обстеження і ми,
А в якому він стані, до речі, чи...
ну як в якому стані. Тобто ми були експертами визначені протиаварійні роботи, ми їх робимо.
Угу.
Для того, щоб не перекривати рух, тобто прийнято рішення зараз підсилити опор. Фактично будуть залізні ще додаткові опори. Тобто поруч з бетонними будуть залізні опори, які будуть, скажімо, те навантаження, ну,
Угу. Поруч, так, так.
Приймати на себе, так.
приймати на себе та додатково. Та, і таким чином, ну, ми продовжуємо термін експлуатації мосту.
Ну, скажімо так, побігати на ньому ще буде можна, поїздити мається на увазі у переносному значенні, тобто і поїздити, і побігати, безпека там є.
І побігати, і поїздити.
Ну, тобто я розумію, що експлуатація певних мостів має свій термін. І зараз в даному форматі доведеться просто підремонтовувати і укріпляти його. Є, можливо, якийсь там зазор, що там якась критична точка, можливо, експерти говорили щось на кшталт того.
Ну, от якраз ми ці критичні точки зараз закриваємо, укріпляємо.
Закриваєте, ага.
То це дозволить мінімум ще десять років мосту, типу, бути, бути, ну, безпечним, скажімо так.
Рухатись, так? Угу. Діючий, безпечний, так.
Так, так, так.
Угу.
І коли приблизно вже можна очікувати запуск нового моста? В кінці листопада, як ви колись раніше ще казали?
А, ти після оцінок, так.
Так.
Ну, подивимося, кінець листопада, грудень. Цього року би мали би.
Мала би встигнути.
Так, хіба щось буде якесь екстраординарне в країні.
Угу. Ну, це по, по факту як на Миколая виходить, якщо <laughs> десь,
Ну так.
Ну, щось таке буде, та, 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 та.
десь цього року подарунок буде. Е, так, також знайшли інформацію, що в нас відбувається збір книги військовому, збір книг до першого жовтня, це в читальних залах.
В наших бібліотеках, та, приносіть книги.
Так, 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 так.
Єдине прохання, не треба приносити макулатуру.
Ось.
Тобто не потріб.
Ось, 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 ось. Бо там я не бачив ніяких уточнень.
Бо попередній раз ми збирали книги, і дуже багато людей зрозуміло, що те, що мені не потрібно в хаті, то я віднесу.
Треба все нести.
Ну, це, це, це не мок...
От тому...
Тобто книги мають бути відносно нові, і книги мають бути такі, які би, ну, цікаво читати.
Так, так, так.
Та.
От, власне, що мене зацікавило, тому що я не знайшов відповіді на запитання, буду питати вас, можливо, ви в курсі, але тут і логічно можна здогадатися, і слухачі також, я думаю, знайдуть розум в тому. Тому що якщо є певні книги радянські, ну там, зрозуміло, якась пропаганда, або взагалі російською мовою, військовим, так, щоб їм читати.
Ну, не треба нести це. Треба нести україномовну літературу, історичну, може бути художня, але в нормальному стані і нормальна література. Це не збір макулатури.
І, до речі, я бачив таку <laughs> практику, я не знаю, чи в нас воно застосовується, в Києві це вже робили. Несли, вони там взагалі створили такий невеличкий хаб для того, щоб приносити такого, скажімо, розслабляючого характеру літературу, в тому числі.
Ну.
Тобто якусь таку, ну, не, не, не заборонену літературу, не класичну, з якимись нахилами, тому що людина може трішки, ну, не читати художні твори, а почитати художні твори з якимось ем, романтизмом, умовно кажучи, ем, і
Не класично, не класично.
Та я думаю, я думаю, що це ніхто не забороняє такий предмет.
тому подібне. Там реально зробили хаб, де приносять різні такі моменти, і військові, бо я бачив звіти, і військові е, Задоволені були, скажімо так, тому що у них є змога трішки розслабитись на рахунок цих речей.
Ну, трішки відволіктись. У нас, до речі, є питання
Так, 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 так.
Будь
зараз
Що там?
ласка.
у вас в прямому етері. Е, питають, скажіть, будь ласка, за вулицю Кривоноса, на якій недавно було зроблено дорогу, і чи будуть встановлені тротуари для пішоходів?
Угу. Ні, поки що ні.
Ага.
Поки що ще, ще ведеться робота.
Тобто тільки, тільки дорожні.
А, до речі, там також пам'ятаю, що хотіли з'єднати, і громада вийшла проти вулицю Гурика і Ленкавського, тому що там озеленення. Е, також висловлювали побоєння. Чи ви ще до цього також не, не можете від...
Ну, там є дорога в генеральному плані, але є дійсно частина мешканців, які не хочуть. Ну, це, це логічно, попри вікна ніхто не хоче мати дорогу. Але з другого боку мають бути якісь шляхи об'їздів.
Угу.
Ми таку саму маємо ситуацію між Галицькою і от новим мостом, тобто там теж запланована дорога, теж люди не хочуть, щоб попри вікна було.
Угу. Так, так, так. Ну, та хто, хто захоче.
Але це такий компроміс треба шукати, того що, того, що якщо не буде об'їздів, ну тоді будуть більші затори.
Угу. Ну, тобто буде ком- спілкування, напевно. Та так, та так, тут повністю. Ну, я думаю, що ще буде багато спілкувань на рахунок цього.
Угу.
Е, якщо ми вже і зачепили ветеранський бізнес, давайте до нього і повернемось, до ветеранів і до військових. Е, і пригадав, що ви були е, традиційно, ходили до ветеранів, тому що вони організовують бізнес. Якщо не помиляюся, називається цей заклад «Димно», так, або там ви назвали «Димок», якщо я не помиляюся, якщо перевести.
Дивно.
В чому особливість була? Я бачив повара, фотографії можна подивитися, і це було достатньо...
То не повар, то власник.
То власник, ну, власник, який готує, мені здається, бо я бачив
То...
Та, він е, був дійсно кухарем та, до початку повномасштабної війни.
різні приспособи. Угу.
Потім пішов служити в п'ятдесятий полк Національної гвардії. На жаль, втратив руку, кінцівку, не верхню.
Кінцівку, так.
А повернувся з другом військовослужбовцем, який діючий військовослужбовець, вони заснували це підприємство. Тому я пішов прорекламувати, тому що дуже важливо показувати, що після поранення, після таких ну, інвалідності є життя і можна займатися тим, чим ти, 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 ти справ.
Так, так, так. Улюблена справа повертається назад, так.
Ну і хлопці там дуже так гарно розказували про ту справу, про те, що вони займаються м'ясом, різноманітним, смажать, шаурма, там і багато чого іншого.
Угу. Ви куштували?
Пробував, так, куштував, смачно.
І? І я думаю, як ви сказали, не смачно, то були б певні проблеми.
Ні, смачно реально, і вони знаходяться на Пилипа Орлика.
Так.
Ну, я закликаю підтримати такий бізнес, тому що ветеранський бізнес це, це не тільки про бізнес, це і ще про соціальну реабілітацію, тобто е, хлопців.
Так, і психологічно в тому числі.
Тому дуже такі два Василя, два Василя заснув. Та, реально два Василя.
Mm.
І,
У Василя, знаєш,
У Василя, так.
е, і вони, ну, так з любов'ю до цього ставляться. Я бачу, що хочуть і звернулися до хлопців, що дивіться, ми змогли, ви теж зможете.
Угу, угу.
Тобто це, це важливо. Тому я популяризую такий бізнес, тому що це, я ще раз підкреслю, той бізнес, який має таку складову, в першу чергу ветеранський бізнес і соціальну якусь відповідальність.
Я ще зверну якраз увагу, то можна буде, ну, як мінімум, зайти до вас на сторінку, подивитися фотографії, наскільки креативно людина підійшла до цих речей, тому що там практично де кінцівки немає, такі насадки, грубо кажучи, для, для того, щоб готувати ці речі. Ну, тобто імпровізаційно підійшов, і це є достатньо нормальна річ.
Так.
Ще раз, ще раз і ще раз показує, що людина відключається від тих інших жахів і переключається далі.
Ну, ми дякуємо за захист, тому що хлопці віддали своє здоров'я за нас всіх, і зараз громада повинна максимально підтримувати.
Так. Так, так, так. Останнє запитання, і будемо вас відпускати, про передачу військовим.
Mm.
Чи змінилися, скажімо, пріоритети, тому що пріоритети у плані потреб військових, зараз зима, зараз осінь.
Зараз, зараз більше EcoFlow просять, більше таких генераторів.
Ось, ось.
От якраз передали для дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону, де наш франківець очолює Назар Кішак і Володимир Кушніренко, до речі, журналіст, служить і командиром роти там з Івано-Франківська, так якраз йому передали старлінки і такі речі.
Mm.
Зараз цього більше просять. Ну, але, але найбільша потреба це в дронах.
Потребують, так.
Тобто дрони це номер один.
Гаразд, ще тоді одне запитання, ще маємо трішки часу.
Ну, наприклад, ми для п'ятдесятого полку Нацгвардії ще передали підсилювачі, щоб дрони летіли до двадцяти п'яти кілометрів.
Дальше.
Зараз антени майже на півмільйона гривень.
Супер. Дякую. Так, і закликаємо усіх, усіх наших слухачів долучатися.
Долучатись до зборів.
Так, донати ніхто не скасовував, війна триває, не забувайте про це. Про зміни світлофора в центрі міста. Я знаю, що там воно буде переноситися. Буде...
Ні, буде два світлофори додаткових.
А отой буде забиратися чи ні?
Він частково буде, ну,
На Вітовського туди.
та, в сторону Вітовського, тому буде зміна цих світлофорних об'єктів. Цього року це буде. Ми побачили приклад вулиці Мазепи, де от перехід на озеро, поставили світлофор, він врегулював рух,
Так, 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 так. Люди просто ходять без, безпорядно.
рух, тому зараз ми хочемо врегулювати в двох місцях на Січових Стрільців, щоб рух був швидше.
Ну, я бачу, і змін дуже багато відбувається по місту на рахунок і світлофорів, і розмітка дороги. Це спричинено тим, що е, наша кількість громади збільшується. Е, чи...
Кількість автомобілів збільшилася, потребуються різні рішення для того, щоб урегулювати. Плюс рух змінюється, тобто сама природа руху транспорту змінюється. Добавились велосипедисти, добавилися інші, і тому треба максимально це врахувати.
Угу. Ну, тобто потрішки воно все буде змінюватися. Сподіваємося, що в кращу сторону, щоб затори якраз ска- скасовувалися, відмінялися,
Ну, зменшили, скажімо,
Зменшились, так.
зменшилися в тому числі.
зменшилися.
Бо ви якраз і говорили, до речі, вчора, якщо я не помиляюся, про е, заборону руху автош...
Кільце на Чорноволі.
авто...
Е, заборону
автош...
Та, та, та.
руху автомобілям на навчальних шкіл.
З семи тридцяти до дев'ятої години хоча б. У той час пік, є проблема, що з Коновальця вони їдуть на Сахарова, паркуються, роблять додаткові корки, а там їздять тролейбуси.
Так, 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 так. Ну, або їх п'ятеро зразу їдуть,
Ну,
Та, тому ми ж не кажемо, ми, я не маю таких повноважень заборонити, але просимо сьогодні поліцію, сервісний центр, щоб оцей час сім тридцять дев'ять нуль нуль не використовувався для, для навчального процесу.
і це катастрофа виходить. Угу. Так, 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 час пік. Ну, тут я повністю погоджуюсь, навіть був приємно здивований, що так можна було робити, звертатися, і це можна було і по, до вас звертатися в тому числі, щоб трішки розвантажувати. Ну що ж, ми дякуємо вам, будемо відпускати, у вас багато ще є справ. Ну і нагадуємо, Богдан.
ну і нагадуємо, друзі, що ви слухали програму «Наше місто», а з нами сьогодні у студії, як завжди, був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Дякуємо за те, що завітали, і чекаємо наступного
Дякую, на все добре.
Так, вдалої п'ятниці і вихідних.
тижня.